Всім доброго дня. Вот. Наши куры спустя почти полгода начали гнездитись все-таки. Напомню вам вкратце нашу историю. Мы купляли з жінкою у неділю на базарі курей. От, і нам їх продали як курей, які вже несуться. Тобто курей несушок, які вже несуться, несуть яйця. Но із серпня місяця пройшло майже 4 вже. От. І вони оце тільки-тільки почали нестися. Так що перед тим, як купляти курочок, ознакомтесь, які вони вже должны бути, як вони должны выглядеть внешне, щоб понимать, що вони вже несуться. Потому що ми от ошиблись і нам втюхали, так сказать. Ну, нічого, ми не розстроїлись. Вже несуться вони, вон, такі гарні. Ручные курочки, можна гладить, прикольные. И обязательно давайте теплу водичку їм, коли холодно, щоб неслись. І щоб не було сквозняка, тоді курочки будуть нестись. Потому що яйця по 100 гривень уже. Яйца по 100, а у нас вот уже в день получается по 5, по 7 яичек. Благодаря этим красавицам. <laughs> Позалітали до мене. Чую, балакаю. Чують, позалітали. Ох і.